Привіт-привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Друзі, сьогодні я буду готувати перекус швидкий і швидкий сніданок. Бо я хочу сьогодні піти, мені потрібно сьогодні піти по своїм справам. Друзі, начну я з перекусу готувати, щоб я як прибігла додому, щоб у мене було щось готове таке. Особисто для мене. Друзі, я хочу зробити сьогодні кисіль. Кисіль із свого соку. Сік у мене получився останній раз густий. Я могла б і розбавити, я просто вам хочу показати густий. Я його, як треба мені пити, я його розбавляю. І хочу з нього сьогодні зробити кисіль. Для цього я беру сік свій. Я прямо його, друзі, в каструлі розбавлю. Налью трошки. Я буду робити небагато його готуватиму, так як це буде особисто для мене. Особисто для себе я готую. Хоча я говорила, живу я не одна, але для себе готую цей кисіль. Так, друзі, і добавлю я сюди із чайника, тут уже в мене кип'яток. Ось таке. Ну, я добавлю по своєму вкусу, по своїй, ну, яка мені подобається густина. Я думаю, друзі, хватить. Нічого не важу, нічого так, на глаз. І ставлю, друзі, нехай закипить. Я вам скажу, що я сюди не буду додавати ні сахару, цукру, тому що тут у мене є вже у сокові і цукор, і апельсин. Так що я надіюся, що в мене вийде вкусно. Просто буде запах апельсина, не потрібно ні ваніліну додати. Ну, друзі, це я вам говорю так, розповідаю, як я готую. О, а ви готуєте все так, як вам подобається. А може, дивіться, коли пробуєте так, як я готую. Так, друзі, а тепер я зараз у мисочку наведу крохмалю, крохмалу, чи як правильно його казати, друзі.
От як казати халва правильно, я запомнила ще з школи. Бо в нас учитель був, пам'ятаю, такий, казав: якщо ви підете в магазин і скажете «халва», і я зайду, сразу двойка. І так я запомнила халва, що вже скільки мені років, і я пам'ятаю вчителя і це слово. Так, друзі, поки в мене там закипить, я буду, я не знаю, можливо, в мене крохмал це кукурудзяний. А скільки мені потрібно, ну, я вкину дві ложечки. Якщо буде і густіше, нічого. Ріденький, хай буде ріденький. Оце дві ложечки ось укинула. Розбавлю я його водою. Отак от. Друзі, нічого не міряю, все на око. Отак розведу. І зараз я крохмал, тільки закипить, і я ввіллю крохмал. На дворі, друзі, в нас весна. Та, напевно, воно не тільки в нас, а кругом. Одне тільки не хочеться, щоб як, не дай Боже, у лютому морози та вже бруньки пішли на деревах, та щоб не померзло. Оце тільки не хочеться. Так, друзі, поки в мене закипає, а я зараз собі наготую сніданок. А сніданок, друзі, я наготую бистрий, з лавашом. Я вам говорила, що я лаваш снідаю, творог снідаю, снідаю яйця, ну, таке білок я, друзі, стараюся їсти. У понеділок, друзі, буду важитися, подивимося, що я настаралась. Так. Друзі, в мене тут закипає. І я зараз буду вливати. Не знаю, я думаю, ви так робите ж, Івані, може, підскажіть, якщо ви не так щось. Друзі, апельсинкою так пахне, а цукру я не додаватиму. Якщо даже, ні, я все одно зверху не буду. Я не хочу солодкого. Так, друзі. Зараз закипить, я прикрутю трошки і хай трішки покипить, поки я лаваш зготую, а перекус мій буде готовий. Так.
Так, уже закипіло, та я зовсім небагато, бо я ж говорю, тільки для себе роблю. От хай трішки покипить. А я тим часом скручу собі лаваш. Бо я сьогодні повинна йти, не знаю. Довго буду, не довго, як у мене вийде. Ну, скоро треба мені вже просто виходити. Так, друзі. Це буде в мене сніданок. Ой, друзі, я люблю лаваш із творогом. Ну, в основному я з творогом роблю. Даже бува і на вечерю я таке можу зробити до чаю. А це буду я пити з цикорієм, бо я кофе я пила ще, я п'ю кофе рано, у 6 годин я п'ю. Та це може й хватить, бо я, мабуть, багатовато роблю. Так, оце, друзі, ось мій лавашик. Зверху я помащу. Друзі, зверху я помащу варенням із абрикоски. Я вкину варення з абрикоси. Просто воно відкрите, не хочеться ягід витягати, думаю, нехай. О. Так, друзі, варення є. Я думаю, вам вже видно. Так, друзі, обикновенно замотую конвертиком. Зараз мені треба там, щоб мій перекус не пригорів. Так, друзі, оце ось дивіться. Можна його піджарити, можна його у мікроволновку. Я буду у мікроволновку. Я, ну, піджарюю інколи там. Ну, лаваш в основному роблю у мікроволновці. Ріденький, та ще трошки як вихолоне, то буде все ок. Так, друзі. Зараз я його виключу, там його небагато, він хорошо прокипів. А я зараз зважу лаваш свій. Так як я говорила, що я буду важити. Ну, на цей лаваш я зверху положу ще йогурту. Ну, то як я підогрію у мікроволновці.
Так, друзі, ділаю очі для цього діла. Так. Ну, і це, я думаю, вже готово. Щас я стіл в мене, напевно, трішки нерівний. О, нуль. Тепер ложу тарілочку ставимо. Відтаровую. Так, нуль. І оце в цім лавашу, друзі, в мене 130 грам. І плюс я добавлю, даже, може, столову ложку, бо я ще не гріла, то я й не додаю. Столову ложку йогурту, йогурт 2,5%, я відеречку беру. І ще буде кава. Ну і до кави візьму, може, печенину. Так, друзі, це в мене сніданок. Так, це виключила. Це в мене сніданок. А я зараз, друзі, покажу свій киселик. Ох, і киселик є. Дівчатки, такий буде киселик. Добрезний. Не добрий, а добрезний. Чувствую. Нутром. А взагалі, друзі, гарбуз то корисливий. І мені подобається з нього. Мені все з нього подобається. І сік п'ю, так, трішки, тільки для проби. Так, друзі, зараз покуштую, по-чесному вам скажу. По-чесному, чи рекомендую, чи не рекомендую таке готувати. Друзі, я ложку мию не того, що вона в мене одна, а того, що щоб тут не настягувати. Бо і так у мене завжди тут базар. Так, а це, друзі, мій перекус буде. Оце перекус і, можливо, вечеря. А до вечері, може, я ще на вечір. Ну, подивлюся, може, варене яєчко всмятку зроблю. Це ж гаряче. Друзі, чесно, не вкусне, а вкусняще. Ну тільки хто любить солодке, можна додати сахар було. Я не буду додавати.
Правда, вкусно. Вкусно, друзі, готуйте, рекомендую. Готуйте за такого корисливого. Друзі, прийшла додому, підробилася ще вдома, то стирку вивісила, та ну, вдома завжди робота знайдеться. І рішила трішки пов'язати, не повишивати. Ну, в'яжу, друзі, я тільки крючком і в'яжу в основному кружки. І я їх рідко в'яжу, ну як, мало. А положити їх можна, хто хоче в хату, хто хоче там в літню кухню, можна в коридор, можна на дворі біля ступеньки, можна при вході у літній душ. Це хто де хоче. З чого я в'яжу? Оце ось, друзі, порізала футболку, як побачу така, щоб щось тоненьке, бо я ж не з ниток в'яжу, а таке з тоненьких тісьми. Порізала, сіла, включаю, бува, телевізор, щоб, як ото кажуть, не дурно сидіти. І я отож або вишиваю, або в'яжу. Коли очки вдіваю, коли не вдіваю. І отак, друзі, я в'яжу, ну, вдіну очки. Пробувала я раз і спицями в'язати. Як прийшла на роботу сюди, де я працювала, в сільхозтехніку, бухгалтерію. А тут у нас дівчатки такі були рукодільниці. От як пряники мазані, я пам'ятаю, тоді все мазані пряники робили. І я додому прийду, давай же ж пряники мазані. Тоді розказуємо, у кого як получилося. А тут дівчатка всі в'яжуть, і в'яжуть спицями. Ох, і мені ж захотілося. Ви знаєте, воно так і не раз хорошо. Як отак, знаєте, хтось щось робить, і сам попробувати. Дівочки, чудом, це я ще то, як я спиці в руках не держала, чудом я вив'язала собі жилетку. Ну, наскок жилетка, я не знаю, як правильно називати, безрукавку. Правда, вона в мене не застібалася, і мені допомагали, отут пройми я не вміла його до кучі. Так то я в'язала, ну, то я думаю, то чудом у мене вона вийшла. Не знаю, як вона вийшла. І взагалі спицями, дівчатки, ну, то не моє поки. Я думаю, поки. Ну, взагалі не моє. Оце от крючком мені якось подобається більше. І то я ж кажу, я не часто в'яжу. Оце так, як оце вже підробилась трішки вдома.
Сяду або повишиваю, або понарізаю смужечок оцих, щоб в'язати. Таке, як уже я бачу, що воно не пригоже ходити, то я його швидко прихожую. Ото таке, друзі. Так, друзі, добренько, я трішки пов'яжу, а вам, друзі, буду говорити. До побачення. Приходьте до мене в гості, підписуйтеся. Ставте хоч так, хоч так. І я вас буду чекати.